Вітаю, друзі! Я до вас з подарунками від Ersag. Для тих, хто вже знайомий з Ersag, то ви знаєте, що двічі на місяць у нас проходить суперакція. Це коли за те саме замовлення на чотири бали ви отримуєте не три подарунки, а чотири. А для тих, хто не знає, трошки поясню, що магазин, інтернет-магазин компанії-виробника, яка сама виготовляє без, без посередників свою продукцію і також її продає на своєму офіційному сайті, ми називаємо його інтернет-магазином також, компанія, яка продає продукцію і виготовляє органічно на рослинних екстрактах, та особливістю продукції є використання екстракту мильного горіху. Це така фішечка. Що у нас в подарунках цього разу? Давайте розкажу коротенько. Рідина для прання чорної білизни. Які особливості цієї рідини? Ну, по-перше, це не гель, так? Будьте уважні, це дійсно рідина, але це не значить, що вона погано буде вам відпирати вашу, ваш одяг. Має приємний аромат, легкий, який вивітрюється, так? Який не буде залишатися на одязі, не буде переплітатися з ароматами парфумів там і взагалі. Є такі, досить часто можна зустріти людей, які видно, що чисті, охайні у випраному одязі, але чути від них аромат порошку прального. Я не знаю, як це можна переносити, але дійсно таке є, тому що люди ще й досі перуть фосфатними порошками. А фосфати, мабуть, уже, я не знаю, кому це невідомо, що фосфати залишають слід не тільки в організмі людини, а вони залишають слід в землі, у наших водах, потім же ми цю воду будемо пити. Тобто це все неминуче веде до втрати здоров'я людського і взагалі втрати життя на землі, якщо вже говорити такими великими об'ємами. Так? Тому чому б і не скористатися можливістю і не покращувати своє здоров'я і своє майбутнє за допомогою екозасобів, які несуть користь. Отже, рідина для прання чорної білизни. Друга особливість, що це концентрат, звичайно, його достатньо ось ця кришечка, може півтори, дивлячись, який об'єм одягу ви будете прати. Далі, звичайно, тут у складі, якщо тут нема фосфатів, то що ж тут, да? Екстракт мильного горіху. А екстракт мильного горіху Sapindus mukorossi, він дає ось ці такі властивості, містить сапіндуси, так, з латинського мило в перекладі, який витягує із ниточок тканини, ніби отак, як магніт, ніби витягує забруднення, і одяг таким чином не псується, так, а ще й покращує свою свій колір, первозданний колір, можна сказати, ре, реанімує ще й колір. Далі, наші помічники для кухні, найперші помічники, які, ну, просто кожній господині необхідні, а особливо тим, хто любить органічні засоби. Отже, засіб для миття посуду, ручного миття посуду, має такий приємний аромат. У мене він на саме цей жовтенький асоціюється з шампунем кря-кря, колись такий був в дитинстві. Так само концентрат. Можемо розводити, можемо не розводити. У нас є такі спеціальні баночки з дозаторами, в яких, ну, зручніше наносити, або ставимо сюди помпу. Є також помпа, якою зручно користуватися. Нажав на мочалку, наніс і так далі, і користуємося. Отже, змиває не тільки посуд, а ще й скло, ми бачимо, так, не залишає розводів. Дуже гарно справляється з жиром, з різним забрудненням і, знову ж таки, легко змивається, тому що не містить ніяких шкідливих речовин, крім тільки позитивних. А позитивні і хороші – це, знову ж таки, мильний горіх Сапіндус мокоросі. Є у нього така одна особливість, крім того, що він гарно миє посуд, він ще й гарно загоює опіки. Обов'язково тримайте його на кухні. І якщо, не дай Бог, трапиться така несподіванка, наносимо на місце опіку засіб для миття посуду. І таким чином ми рятуємо свою шкіру і не даємо можливість розвиватися цьому пухирцю. Прям декілька-декілька разів таким товстим, товстим, товстим шаром. У нас є багато відгуків уже про це. Навіть є відгуки про те, що влітку згорали на сонці і був з собою цей засіб, наносили саме засіб для миття посуду, і дуже швидко загоюються опіки. Так. Наш антижир, так, рідина для розчинення жиру будь-якого. Чим він теж особливий? Ну, звичайно, знову ж таки, на основі мильного горіху сапіндуса мокоросі. Він дуже приємно пахне, немає ось такої, такого, знаєте, аромату під час роботи, коли ти хочеш відкрити вікна і просто кудись заховатися. Він не шкідливий ні для дітей, ні для тваринок, так? Без перчаток працювати можна, тобто просто на руки. Навіть чоловіки оце миють руки не мазут, якщо працюють там з машиною і так далі. Використовувати на будь-яких поверхнях, в тому числі і на тканинах. Так? Використовуємо скрізь при пранні, на плями наносимо і на руки, на одяг, куди, куди завгодно, на будь-яку поверхню нічого не станеться, тільки буде позитив. Всі плями зникнуть, жир розчиниться, дуже любить гарячу воду, або трошки нагріваємо, або розводимо з кип'яточком, з гарячою водою, або нагріваємо поверхню, на яку будемо наносити. Майте це на увазі. Так? Далі наші суперові пропозиції від Ersag – це засоби по догляду за волоссям. В Ersag досить широка лінійка по догляду за волоссям і, звичайно ж, в подарунках завжди ми щось маємо ще і для волосся. Шампунь з жовтою ромашкою цього разу. Що можу сказати, дуже густі шампуні, дуже густий, тому треба знову ж таки на руку нанести, водичкою розвести його ось так, так, а тільки тоді наносити. Миємо два рази голову обов'язково. І Жовтий шампунь, вірніше, жовтий шампунь з жовтою ромашкою підходить для різних типів волосся, більше підходить для фарбованого, так, але ну, так як у нас вони йдуть досить часто в подарунок і можна підібрати собі, тому дивіться самі. У мене цікава історія з цим шампунем, тому що коли я тільки вперше почала його отримувати і почала ним користуватися, то у мене волосся було після нього як пакля просто. Але тепер уже я знаю чому, тому що поки ми не вимиємо ось ці засоби, які в нас залишилися від попередніх хімічних шампунів, наше волосся не оздоровиться. Да? Тобто ось наскільки в'їдається, в'їдаються хімічні речовини в волосся, що воно, що потім, коли починаємо користуватися органікою, таке враження, що це органіка винувата, да? Що волосся таке. Тому обов'язково в парі до цього шампуню я рекомендую брати іще й крем для волосся, який зараз також в подарунках. Подивіться, який величезний об'єм, двісті мілілітрів, тут у шампуні триста мілілітрів. Крем можна використовувати просто як кондиціонер для волосся, а можна ще і потримати після того, як помили вже шампунь, нанесли крем, потримали там хвилин п'ять до п'яти хвилин, як, як масочку використовувати можна, так. І змиваємо, обов'язково змиваємо. Цей продукт треба змивати обов'язково. Хоча я колись пробувала і так, і так, хотіла протестувати, то теж було все нормально. Але в мене сухе волосся, так? Майте на увазі. Отже, ця парочка просто мій, моя рекомендація для тих, у кого сухе волосся, якесь неживе і фарбоване. Обов'язково у нас є ж теж дуже шикарна, шикарна лінієчка з кремами. Цього разу у нас у подарунках знову ж таки шикарні крема. Лосьйон з аргановою олією і крем з олією чорного кмину. Чому лосьйон? Лосьйон мається на увазі легка текстура дуже, так? Досить він виглядає як крем, просто називається лосьйоном, так? Бо дехто лякається, думає, що це прям така рідина. Ні, крем, бачите? Крем, дуже ніжна текстура. Крем з аргановою олією. Ми знаємо, що це дуже дорога олія. Ну, знову ж таки, для тих, у кого суха шкіра. Суха, зневоднена, да? Ось така, це просто як ото живильна волога. Живильний, живильний такий крем, ви відчуєте, як просто шкіра оживає. Ось, просто я в, в мою руку моментально впитується. От, дуже відчувається, ну, я не знаю, у мене, наприклад, після першого разу, коли тільки наношу, я прям відчуваю на дотик, яка стає шкіра зволожена. Він має ес пе еф п'ятнадцять, тобто, знову ж таки, якраз в весняно-літній період ми його можемо наносити, можемо, але можемо так само користуватися і в зимовий період, тому що захищає від сонця, від вітру, від зимового холодного повітря. Да? Тому, знову ж таки, універсальний крем і підходить для будь-якого якого віку, і для чоловіків, і для жінок, і для обличчя, і для тіла. Це взагалі. Далі кремчик з чорним, з олією чорного кмину.
Це знову ж таки, знаєте, збір таких дуже-дуже корисних інгредієнтів. Я не буду вам усіх їх називати, але тут досить широкий склад. Олія чорного кмину – це такий най, найголовніший інгредієнт. Він теж має дуже легку текстуру, цей кремчик. І він більше якби такий, знаєте, загоювальний, да? Можливо, у когось там пігментація, да? Що він ще такий, якісь проблеми зі шкірою. От, дуже-дуже легкий. Ви бачите, я не знаю, я б навіть його гелем назвала. Дуже швидко теж поглинається, не залишає жирного блиску. Ось має такі от навіть лікувальні властивості, можливо, у когось там така шкіра схильна до алергії, да, або якихось має якісь подразнення, теж ми можемо його використовувати такі з лікувальним ефектом. І має такий цікавий, приємний аромат, ось ледь-ледь вловимий. Тому дуже всім рекомендую такі крема, особливо коли вони йдуть в подарунок, да, він там приблизно десь більше шістсот гривень коштує для зареєстрованих клієнтів, а тут ви отримуєте його в подарунок саме зараз, коли робите замовлення на чотири. І, звичайно ж, компанія не може нас залишити без подарунків для здоров'я. Цього разу це два ось такі БАДи, екстракт е, оливкового листя і екстракт лаванди. Ну, звичайно, для України екстракт лаванди зараз, ну, мабуть, потрібен всім, тому що лаванда у нас діє як легке заспокійливе, і досить такий не просто легке, а й сильне заспокійливе. Так? Ми використовуємо його, використовуємо лаванду для покращення сну і для підтримки <clears throat> нервової системи в такому спокійному стані. Да? Бо спокійний стан нам як ніколи потрібен, тому це не тільки хороший сон, да, а це і хороший настрій, тому що тривожність зараз у нас зашкалює. І крім того, це ще і підтримка імунітету. Так? Екстракт листя оливи, знову ж таки, підходить для всієї сім'ї, і для дітей, і для дорослих. Найперше, це підтримка імунітету і антивірусний, антипаразитарний ефект. Звичайно, окрім цього, вона має ще дуже-дуже багато таких рекомендацій, про які я зараз не буду зупинятись. Отже, дев'ять подарунків усього нам пропонується, да, з цих дев'яти, якщо ми робимо замовлення дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, ми обираємо чотири подарунки, це чотири бали. Якщо ми робимо на шість балів, ми отримуємо ще більше подарунків і безкоштовну доставку, доставку за рахунок компанії. Якщо вас зацікавила ця продукція і ви також хочете спробувати і забрати подарунки, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням розкажу і допоможу оформити замовлення якнайвигідніше для вас. Всього доброго, всім бажаю здоров'я!